Внаслідок російської атаки дев'ятого серпня по торговельному центру у Костянтинівці загинуло чотирнадцять людей, серед них троє дітей. Криміналісти завершили ідентифікацію тіл. Окупанти вдарили ракетою Х тридцять дев'ять по супермаркету та пошті. Понад сорок людей отримали ушкодження різного ступеня тяжкості.
Криміналісти поліції ідентифікували п'ятьох, три жінки та двоє дітей, дівчат дві тисячі дванадцятого та дві тисячі чотирнадцятого року народження. Залишилось ідентифікувати трьох осіб. Для ретельного документування воєнного злочину Росії створена міжвідомча слідча група, до складу якої входять співробітники Національної поліції та Служби безпеки України.
У ніч на одинадцяте серпня росіяни вдарили північно-корейською ракетою по житловому будинку у Броварах. Під завалами загинув тридцятип'ятирічний чоловік та його чотирирічний син. Ще три людини, серед яких дванадцятирічний хлопчик, отримали тяжкі травми.
У постраждалих забої та садна, тулуба, голови, кінцівок, переломи. Всім надається необхідна медична допомога. Внаслідок падіння уламків ворожих цілей в двох районах області два приватні будинки знищено, ще шість пошкоджено. Також пошкоджено чотири автомобілі. Всі оперативні групи працюють на місцях, ліквідовуючи наслідки ворожої атаки. Всім постраждалим людям разом із місцевою владою надаємо необхідну допомогу.
А в ніч на дванадцяте серпня російські окупанти влаштували чергову провокацію на ЗАЕС та пожежу на території станції. За попередньою інформацією, загарбники у гридарні станції підпалили автомобільні шини. Експерти МАГАТЕ відвідали гридарню та помітили там обгорілі ділянки внутрішнього обладнання поруч із рівнем розподілу водяних сопел та специфічний запах горілого пластику.
Під час відвідування постраждалої градирні команда помітила вигорілі ділянки у внутрішньому обладнанні вище, біля рівня розподільної форсунки. Вони також спостерігали краплі спаленого пластику та фрагменти бетону, що впав, розкидані по басейну з холодною водою. Були зібрані зразки сміття, в тому числі спалений і розплавлений пластик. Ядерна безпека станції не постраждала, оскільки градирні наразі не працюють. У районі градирень, які розташовані приблизно за півтора кілометра від реакторних блоків ЗАЕС, радіоактивних речовин немає. Остаточні висновки щодо причин пожежі згодом. Наразі показники щодо радіації в нормі, але поки російські терористи зберігають контроль над атомною станцією, нормальної ситуації не є і не може бути. Росія з першого дня захоплення Запорізької АЕС використовує її суто для шантажу і України, і всієї Європи та світу. Чекаємо реакції світу, чекаємо реакції МАГАТЕ. Росія повинна за це відповідати.
Вже на ранок тринадцятого серпня окупанти завдали удару по Сумах. Внаслідок атаки пошкоджена лікарня та легкові автомобілі.
На місці зараз працюють вибухотехніки та працівники слідчого управління. Звертаючись до громадян, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Зараз повітряна тривога може перебувати в нашому регіоні майже добу.
Були й по Херсонщині, зруйновано приватні та багатоквартирні будинки, подвір'я та понівечено автівки. Внаслідок ударів постраждала жінка, котру доправили до реанімації лікарні. Однак врятувати її життя не вдалося. Ще дев'ятеро людей отримали поранення, серед них двоє дівчаток п'яти та семи років. У них гострі реакції на стрес. П'ятьох херсонців госпіталізували у стані середньої важкості.
Я була тут, а дитина була тут. Це бачите, що робиться. Та що? Я не знаю.
Вранці чотирнадцятого серпня окупанти вдарили по центру Куп'янська, що на Харківщині. Влучили у пункт отримання гуманітарної допомоги. Внаслідок атак вибухові поранення отримав чоловік. Його шпиталізували до лікарні. Також пошкоджено приватний будинок, автівку та приміщення складської будівлі. У селищі Козача Лопань через танковий обстріл пошкоджено аптеку.
Вночі ворог знов атакував Житомирщину дронами «Камікадзе». Під удар потрапив один з інфраструктурних об'єктів. Завдяки ефективній роботі сил протиповітряної оборони області було знищено три дрони «Камікадзе» типу «Шахед» «Герань». Уламками пошкоджено приватні будівлі. Жертв та постраждалих немає.
Тим часом на Харківщині бійці Хартії відбили черговий штурм росіян. Група окупантів складалась з двох колон по шість танків із захистом від дронів. Кожен перевозив близько дев'яти піхотинців. В результаті злагодженої роботи бійців Хартії та військових дев'яносто другої бригади чотири танки вдалося знищити, ще один пошкодили. Десять окупантів додому вже ніколи не повернуться, ще тридцять, якщо й повернеться, то частково. Тим часом на Запорізькому напрямку бійці дев'яносто восьмого батальйону сто восьмої бригади Т Р О розгромили позиції ворога біля Новокарлівки. Операцію виконали за допомогою скидання мін з Баби Яги. Позбавили росіян і очей. Військові контррозвідки Ес Бе У у співпраці з силами оборони на Запорізькому напрямку перетворили на металобрухт російську Ер Ел Ес «Каста», вартість якої становить в середньому від шістдесяти мільйонів доларів. Радіолокаційна станція дальнього виявлення контролювала повітряний простір України. Ворог ховав її в тилу, ретельно маскував і часто передислоковував, але не вберіг.
Тим часом за тиждень бойових дій у Росії Зе Ес У зайняли понад тисячу квадратних метрів Курської області. За перші дні Україна взяла під контроль більше вісімдесяти двох населених пунктів. Наразі сили оборони проводять перевірки та стабілізаційні заходи. Продовжується розробка гуманітарних рішень для цих територій. Попри інтенсивні бої, просування триває. Євгенія Верті, телеканал М Т М.